Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса в п'ятницю. На середину розкладу ми з вами, як завжди, положимо карту Надія, а ви загадуєте своє побажання або запитання. Нагадую, що варіантів відповідей п'ять. Розпочинаємо першу. Перший варіант. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, ворог, якісь втрати. Тепер хтось вам освідчиться в коханні. Майбутнє, гнів та сварки. Порада, неочікувана радість. Зверніть увагу, друзі, ні в якому разі не сваріться в будь-якому випадку, тому що тим самим ви собі руйнуєте ваші події, котрі для вас готує Всесвіт. Коли ви надсилаєте позитив, навколо вас він акумулюється і ваші події йдуть зі знаком плюс, позитивно. А у нас з вами другий розклад, другий варіант. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, неочікувана радість, тепер, багатство ізобілія, майбутнє, надія. Зверніть увагу, це щасливий випадок, коли дві однакові карти співпали. Надія. Це у вас виконається в майбутньому якесь бажання. Порада. Невеличка сума грошей. Що саме воно може означати? Або ви щось дасте на благодійність, або якась така виникне ситуація, коли необхідно буде витратити кудись невеличку суму. Ось тут у вас була неочікувана радість, а тут багатство і изобилие. Але тут ви маєте віддати цю суму якусь або на благодійність, або куди ви вважаєте за потрібне.
Прямуємо вперед на третій розклад. Третій варіант розкладу. Нагадую, друзі, що ми робимо розклади на тиждень вперед. Тобто, що може відбуватися наступний тиждень з моменту, як ви подивилися. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, закоханий, тепер, стабільність, майбутнє. Хтось вам освідчиться в коханні. Подивіться, яка гарна проходить стрічка червона. Стабільність, закоханість, порада, неочікувана радість. Зверніть увагу, якщо у вас на цьому тижні буде відбуватися освідчення, поставтеся для, до цього серйозно. Чому? Тому що ті, хто дивляться мої розклади, там я неоднократно повторювала. Чому саме так? Далі прямуємо. Четвертий розклад. Минуле. Тепер. Майбутнє. Порада. Минуле. Неочікувана радість. Тепер. Гнів та якісь сварки. Майбутнє. Якийсь сум. Чомусь ви будете сумувати. Порада. Порада вам, друзі, звернути увагу на ці неприємності. Можливо, ви щось зробили не так. І чому саме коло вас склалася така ситуація? Можливо, ви в чомусь помилилися, і добре подумайте, як це правильно виправити. Іноді ми проходимо якісь випробування долі для того, щоб стати розумнішими, а також покращити якісь події, котрі у нас відбуваються в житті. А у нас з вами п'ятий розклад. Минуле, тепер, Майбутнє. Порада. Минуле. Подарунок, нагорода. Тепер неочікувана радість. Майбутнє. Обман та якісь шахраї. Зверніть увагу. Не попадеться, як то кажуть, на удочку. Порада. Ревнощі і перепони. Будьте уважні до того, що відбувається в вашому особистому житті. Мається на увазі особисті стосунки, ось тут ревнощі, перепони та якийсь обман та мошенничество. Всі люди дорослі, вони розуміють, як це правильно трактувати. Що саме це може бути. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось п'ять варіантів рекомендацій та порад для кожного з розкладу. Для п'яти варіантів розкладу. Перший, другий, третій, четвертий та п'ятий. Перший варіант порада. Восьмірочка кубків. Вона каже про те, що якщо хтось йде з вашого життя, це може бути не обов'язково ваш коханий або кохана. Це може бути якісь друзі, якісь ситуації, котрі показали, що ви один одному зовсім не друзі і не допом... немає підстав, щоб думати, що людина вам чимось допоможе в скрутну хвилину. Не жалійте ні про що, уходить, уходя, уходи, як то кажуть. Другий варіант – двоєчка жезлів. Вона каже про те, що ситуація подвійна, щось вже нове вирішується в вашому житті, але ви ще знаходитесь п'ятдесят на п'ятдесят. Ще начебто нічого нового не відбулося, але вже щось розпочалося. Зверніть на це увагу. п'ятдесят на п'ятдесят подвійність ситуації. Третій варіант.
Четвірка мечів. Це можуть бути сумні думки, котрі вас навідують саме на цьому тижні. Зверніть увагу, що наші думки, вони іноді не співпадають з нашою реальністю. І подумайте, як правильно то розумно поступити і знайти правильне рішення. У вас там було дуже добрий розклад на пасьянсі, але чомусь ви не впевнені в цьому. Четвертий варіант. Четвірочка кубків. Це якийсь депресивний стан. Іноді таке трапляється. Зараз завершується літо. Ми думаємо про якісь нові події, про те, що вже сталося. Іноді цей стан може завітати до кожного. Головне його сприйняти спокійно і розуміти, що кожен сам коваль свого щастя. Не зациклюйтесь на, ні на якій депресії. П'ятий варіант. Сімерка жезлів. Вона каже про те, що навіть якщо ви в собі не впевнені, все одно робіть свою справу. Тут показано, як дівчина малює картину. Мабуть, вона не зважає на те, що вона не професіонал, а тільки вчиться і старанно робить свою справу. Саме така для вас порада. Не звертайте уваги на якісь складнощі, робіть все, якщо ви вважаєте, що це правильно, що так має бути. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад та поради Таро. Сподіваюсь, вам було цікаво, можливо, у вас виникнуть якісь думки про те, щоб щось змінити. А я бажаю вам успіху, завжди запрошую на свій канал.